Друзі мої, всім привіт-привіт! Всім моїм родичам, підписникам, знайомим, друзям, хто випадково зайшов на канал, всім величезний-величезний привіт! Прийшла з роботи понеділок. Сьогодні у нас 15 серпня на календарі. Прийшла з роботи і трошки треба мені попрацювати. Ріжу огірки. Так, ріжу кубиками огірки у камеру порціонно. Це я ріжу на окрошку зимою. Дуже обожнюю я окрошку. І мені підходять морожені огірки. Я таке їм. Може, комусь не подобається, а мені нравиться. Мені краще домашній огірок морожений, чим покупний. Отой стекляний, непонятно який. От. Мені цей мій добріший. От. Включилась я, ребятки, <clears throat> у мене є тема. Я хочу дати пораду тим людям, які збираються купувати житло, будинок чи квартиру, чи щось іще там, я не знаю, може якусь комнатушечку, щось там. Ну, в общем, хто хоче придбати житло, у мене є порада для тих людей. Тому що ми, коли купували у 2019 році житло, нам цього ніхто не підказав. А якщо б нам це підказали, ми обов'язково б це зробили. У 2019 році, я почну спочатку, у грудні місяці ми купили будинок, оформили офіційно купівлю-продажу у нотаріуса. От. Жили собі спокійно, ремонтували свій будиночок, той, який купили, ні про що не думали. Але ж ми у березні, я особисто поїхала у газове господарство, у РЕС, склала договір, все як полагається, оформила на себе рахунки, лічильники. От, щоб платити уже правильно по книжкам, хоч ми там і не живемо, але ж все одно користуємося, і у нас там і пральна машина стоїть, і, ну, в общем, такое.
І ремонт робимо, і включаємо прилади, там дрельки, шмельки, всяке таке. От. І я ж, як порядочний споживач, поїхала, оформила все як треба. Проходить деякий час, буквально ось в липні цього року, 2022-го, а купили мені, ми, нагадую, в 19-му в кінці, приїжджає до нас РЕС. Приїжджає РЕС, а у нас два лічильника. Один на дворі, обичний, і другий трьохфазний в гаражі стоїть. Ну, так воно було изначально у хазяїнів, я там знаю, як вони це оформляли, робили чи спеціально заказували. Ну, ми не відказуємося, він нам може і пригодиться, хай буде, чого ні. Ми по ньому платили, все як полагається, теж ж оформляли. От. Приїжджають до нас, значить, з перевіркою. Перевірка в лічильника, та, який знаходиться в приміщенні. Мене вдома не було, чоловік був вдома, лічильник на мені, він мені позвонив, я кажу, нехай чекають мене. Вони дочекалися мене. От, і кажуть, що у вас порушення. Ми дивимося, що у вас порушення, у вас стояв магніт. От, і треба цей лічильник зняти на перевірку, скласти акт і, значить, ставимо вам новий і приїдете на комісію, комісія вирішить, що з вами робити. Ну, а що робить? Що робить? Зняли щотчик, поставили новий лічильник, склали акт, записали на комісію мене. От. І я дала всі дані свої, соответственно, ж, паспорт і все як полагається, тому що ж, переїхали перевіряючі. От. Викликають мене на комісію. Я приїхала, і мені зачитують цей акт, що у вас порушення знайшли такі-то, такі-то. Кажу, підождіть, а коли, кажу, пломба стояла на лічильнику, коли? Вони кажуть, пломба стояла в 2013 році. Добре. Перевірка лічильника як часто должна проводитися? Раз на 3 роки. 9 років, непонятно, де вони були, як вони там це роблять, що вони роблять.
Контролер ходить, перевіряє, він повинен також дивитися і на пломбу, і на показник. Ну, а хто дивився? Може, хто й дивився, але при мені я не пам'ятаю. Ну, може, раз був. І то я була на роботі, Саша був вдома, відкрив йому, показав. За 3 роки один раз. Я пам'ятаю таке, що був контролер. І то смутно помниться мені. Може, один раз і був. За 3 роки. От. І каже, у вас тут рука пролазить, типа, ну, закритий лічильник, все залізним щитом, закритий, все, пломба стоїть. У вас проходить рука. Так зробіть, щоб не проходила рука. В общем, вони мені кажуть, це ваша помилка, ви повинні були, як купуєте будинок, оформляєте договір, ви запрашуєте, значить, у нашій службі таку послугу, ми приїжджаємо, перевіряємо, і, там, або на перевірку його знімаємо, або дивимося, це платно, і тоді все, ну, як би то, все нормально. А якщо ви не замовили цю послугу, пройшов деякий час, значить, це ваш бок, і ви повинні за це все відповідати. В общем, нарахували мені штраф, немаленький, я хочу сказати, штраф нарахували. Не за що, можна сказати. Та не можна сказати, а не за що, друзі мої, не за що. От я вам і хочу донести, що коли ви купуєте житло, то, будь ласка, оформляєте договір у постачальників газу чи світла і запрашуєте до себе перевіряючих. Нехай приїжджають, дивляться, чи може там щось стояло, чи може там якісь борги, чи щось іще, щоб ви за це не відповідали. От. Отакі справи. Так що ми во всьому, я перечитала законодавство, у нас одні права, верні, у нас одні обов'язки, у них самі права. Отак, так, це поганий огірок. Поганий, треба другий брати. От. Чекала я довго, ну мені взагалі на 9 казали, ну, все одно. Ну, не в цьому суть. Суть в тому, що виписали штраф і доволі таки великий штраф. Обідно, що ти отримав його не за що. Людина звідки може знати, що там, які послуги вони надають. Ми оформляли договір. Ну, скажіть, що у нас є то-то, то-то, воно стоїть стільки-то, стільки-то. Та ради Бога, пожалуйста, звідки я можу знати? Я що, кожен день ті хати купую, чи що? Як оце? Я взагалі не розумію, людей жалко. І він дивиться мені в очі, розуміє, що я права, я б туди й не приїхала на комісію, якщо б я була не права. Дивиться мені в очі, бачить, що я права, що я не обманюю нічого. Я нічого не можу зробити. Я нічого не можу зробити, Це ваша помилка, ви повинні були, ви повинні були. Звідкіля? Ви хоч би людей оповіщали, зараз Фейсбук, зараз соцсеті, все, що хочеш. Та напишіть ви ці оголошення, якісь роз'яснення для споживачів. Вони ж платять гроші. Та люди ж будуть, наоборот, з вами якось спілкуватися, ну, сотрудничать, в конце концов. Щось це. Ну, до одного місця. Поки сиділа там, чекала на дворі, а цей голова комісії, такий мужчина хальоний, у білій сорочці, такий він весь прямо начальник. А я чекаю ж на лавочці ж сидю. І я вам вставлю, на якій лавочці я сиділа, і біля неї що твориться. З чого треба починати? З чого починається все? Ну, це все мелочі, но однако же можна покрасити і ту лавочку і позамітати біля свого учреждення, там, де ти працюєш і отримуєш гроші. Отак, ребята. Та просто крик душі — це перше, а по-друге, я просто хочу всім, я напишу назву ролика, щоб люди знали. Таке питання. От. Отаке, ребятки. Так, 10 хвилин. Все. Дякую за увагу. Не буду більше мішати відос. Хай буде це на цю тему. Все. Всім гарного дня, гарного настрою, миру, здоров'я. Пока-пока.